Так.
Добре.
Отже, шановні студенти, нас таким, ну, в даному випадку зазвичай цей етап є заключним. У вас він теж уже на фініші, ну, але ще буде коротенький семестр з огляду на особливості організації навчального процесу під час воєнного стану цього року. Отже, з понеділка, з десятого лютого у вас розпочинається практика. Практика буде тривати до двадцять першого березня. Всі ви ці терміни бачили, вони були вам і повідомлені, доведені, і у, нака... у договорах, які ви укладали з базами практики, також ці терміни відомі. Отже, під час цього періоду у вас немає в робочі дні інших навчальних занять за планом не передбачено, тільки практика. Практика є обов'язковою складовою навчального процесу, і її проход-, тобто її проходження є обов'язковим для того, щоб бути допущеним до захисту. Але цей вид навчальної роботи має і певну специфіку в його організації, в його проведенні, і, зокрема, в такій частині, як його перескладання. І це треба розуміти, і тому я в числі перших повідомлень про це кажу. На відміну від решти екзаменів і заліків, які передбачають там перескладання, перескладання на комісії, повторне вивчення, для практики нічого цього не передбачено. Тобто, якщо студент з, як, з певних причин, ці причини будуть різні, про них, напевно, пізніше трошки, не пройшов практику, не захистив звіт, йому, наприклад, не підписали е, матеріали практики, не дали позитивної характеристики на базі практики, то наступне перескладання через рік. Ну і при цьому це перескладання що означає? Що в зв'язку з тим, що чотири роки навчання закінчились, студента відрахують. В такому випадку він буде зобов'язаний відновитися на останній семестр, коли відбувається практика, тобто оплачує останній семестр навчання і тоді проходить практику, ну, ось в цей, приблизно в цей же період через рік. Тому прохання е, відноситись до цього виду навчального навантаження з усією серйозністю, тим паче, що ви вже фактично на випуску, так, випускники бакалаврської програми, багато з вас вже працюють і розуміють, і ви, ну, практика – це теж момент адаптації до реальних робочих процесів на підприємстві, з якими ну, по закінченні навчання багато хто вже стикнеться, якщо не буде продовжувати навчання далі в магістратурі. Тому прохання бути в цьому питанні відповідальним. Регламентується проведення практики такими документами. Ну, в університеті затверджений положення про практику. На його основі нами розроблена методичні рекомендації і програма практики саме для нашої освітньої програми «Корпоративні фінанси». Ну, з, з сторінкою з підписами, от якраз я ж казав, що останній варіант оновлений, ось ми прикріпили вже і до того варіанту, я його замінив тільки в зв'язку з тим, що тут ось змінені, ну, да, наведена сторінка, титульна сторінка з усіма підписами, які говорять про те, що програма затверджена і е, ми нею керуємося відповідним чином. Е, практику проходять всі форми навчання: очна, заочна і дистанційна.
А, я перепрошую, Володимир Орестович, можна попросити вас від... Е, Я перепрошую, що перебиваю. Відімкніть цю літеру Пі, щоб вона не е, заважала с- інформацію сприймати.
А, а я не бачу, де ця літера Пі.
А вона е, перший рядок.
А, оця система, все, все, значки.
Так. Мгм.
Угу.
Так. Дякую. Угу.
Е, отже, е, загальна е, початок практики. Ви на практику повинні з'явитися на ті бази практики, які вам визначені відповідно до укладених договорів і відповідно ну, до укладених договорів і формувався наказ про направлення студентів на практику. Ви приходите на практику саме від з дня її початку, десятого числа. Тому тут ще одне, одне зауваження. Якщо е, студент ще е, з якихось причин е, там не, не дооформив до кінця е, договір з практики, ну ось до понеділка, максимум вівторок, це має бути. <clears throat> Тому що інакше, якщо цих наказу не буде, ми будемо, ну не буде цього договору, ми будемо вимушені внести зміни в наказ і виключити такого студента з відповідної бази практики, не направляти його туди. Університет не може направити на практику без договору, ну, для закордонного, для тих, хто за кордоном, підприємство там відповідно базу практики має, там може бути гарантійний лист від того підприємства, якщо, ну, з огляду на там мовні е, розбіжності, так, в тексті договорах і так далі, вони не е, мають, неможливо укласти повноцінний договір. Е, отже, на базі практики ви працюєте за тим графіком, який встановлен, встановлює вам підприємство. Це може бути як повний робочий день, так і скорочений робочий день.
На базі практики. Але е, університет е, загалом е, ну, як, е, там, не втручається в цей процес. За правилами, ось визначеними положенням про практику, то студент працює весь робочий день. Але е, на підприємстві йому можуть встановити там дещо пізніший початок робочого дня чи інший. Ми е, не телефонуємо е, зазвичай, е, не перевіряємо там на таку-то годину, такого-то дня, чи є студент на практиці, чи немає. Однак, якщо база практики надсилає листа з повідомленням про те, що студент не з'являється на базу практики, чи порушує норми, ну, правила, які прийняті, да, поведінки, правила робочого часу, робочого процесу, які прийняті на тій базі практики, ну, в цьому випадку зазвичай це таке вже повідомлення супроводжується і тим, що через невиконання умов договору проведення практики для такого-то студента припиняється, ну, з тим, що я вам казав раніше, значить, негативні наслідки. Тому прохання не, ну, скажімо так, це як робота, як навчальний процес, тому ви повинні вміти адаптуватися на робочому місці. І цей, мова не йде про те, що там, ну, про порушення прав студента з боку цих. Зазвичай такого немає. Але е, практика – це робочий процес, це занурення в роботу, і тому е, то, що, е, да, що якщо вам визначено, що треба бути щодня на робочому місці, значить треба бути. Тому що саме це й передбачає практика. Е, програма практики. Програма практики є в цій, в цій методичці, є тематичний план і детальніше далі розкрито, що треба в кожному із цього пунктів цього плану в звіті відобразити. Основна частина програми практики розрахована на найбільш типові бази – це підприємства, установи, організації різних форм власності, різних видів економічної діяльності. Окремо, така програма практики адаптована і деталізована для тих, хто проходитиме практику в банках і у страхових компаніях. В додатку, в останньому додатку, зараз я побачу, який він тут, додаток З, є відповідний тематичний план програми практики для тих, хто проходить її в банку. Ну і е, нижче для тих, хто проходить практику у страховій компанії. Е, В будь-якому випадку, е, звісно, що кожна база практики має свою специфіку, тому відповідно до програми практики передбачено, що вона виконується з урахуванням специфіки діяльності бази практики, і за потреби ось цей тематичний план адаптувати під специфіку вам допоможе керівник практики від кафедри. Кожному з вас буде призначений керівник практики від кафедри. В понеділок, може, ну, в принципі, в п'ятницю ввечері або в понеділок зранку наказ про практику буде зареєстрований в канцелярії університету. Відповідно, як тільки він буде зареєстрований, він буде розміщений і в нашому телеграм-чаті, на сторінці кафедри, і там уже будуть зазначені керівники практики від університету для кожного з вас. І далі ви працюєте саме з своїм керівником практики від університету. Це викладачі нашої випускної кафедри, яких ви всі за час навчання вже з ними зустрічалися і ну, знайомі вони вам. Далі, що іще важливо. Захист звітів з практики відбувається по її закінченню, тобто на останньому, протягом останнього тижня. В додатках до методички ви, ну, вона навмисно вона розміщена в форматі Word, щоб ви могли звідти взяти там бланки необхідних документів. Отже, на підприємстві на початку практики ви укладаєте, складаєте календарний план проходження практики. Ну, зрозуміло, що тут все зазначаєте, і ці докум-, цей документ, як і більшість інших, підписується самим здобувачем, керівником практики від підприємства і керівником практики від бази практики. На базі практики кожному з вас, відповідно до договору, е, призначають керівника практики від підприємства, там, від банку, тобто від бази практики. І цей керівник практики від бази практики, ну, супроводжує вас під час її проходження на робочому місці і по закінченні також пише відгук, характеристику на практиканта за результатами проходження практики. Тут достатньо підписів, а ось на характеристиці там потрібно і завірено, завірити підпис керівника практики від підприємства печатку. Щоденник практики. З огляду на особливі умови воєнного стану дозволено щоденник практики не вести, тому цього року у вас Вам ведення щоденників не обов'язкове, але не заборонене. Хто хоче, може вести цей щоденник і докладати його також до оформлення. Оформлення звіту здійснюється відповідно до вимог до оформлення текстів наукових робіт, і ці вимоги такі ж, як і при оформленні бакалавс-, тексту бакалаврської роботи. Вони теж викладені в додатку Г. Будь ласка, керуйтеся, вони ідентичні до того, що в методичці з написання бакалаврських робіт, оскільки, ну, всі це, все це регламентується одними стандартами до оформлення наукових текстів. Титульна сторінка звіту. Також шаблон є в додатку, додаток Д. Всі необхідні реквізити ви зазначаєте, там підприємства, там, чи, ну, да, установу бази практики, своє прізвище і теж підписи на титульній сторінці, як свідчення того, що допускають оцін-, роботу цю, цей звіт до захисту, своїми підписами засвідчують керівник практики від підприємства і керівник кафе-, практики від кафедри. Ось характеристика, яку надають з бази практики. Тут коротко, що основне, про що основне в цій характеристиці потрібно зазначити. Пишеться в довільній формі, обов'язково підписується і завіряється печаткою бази практики. Про оцінювання. Оцінювання здійснюється за загальною структурою шістдесят відсотків за результатами виконання програми практики, де, яку попередньо цю оцінку виставляє керівник практики від університету, і сорок відсотків це оцінювання комісією під час захисту. Але остаточну оцінку ставить все-таки комісія. Цю підсумкову оцінку ставить комісія і не лише як автоматична сума того, що виставив керівник, як і в дипломній роботі, в бакалаврській роботі, так і тут. Комісія, яка приймає захист, може у разі виявлення для цього відповідних підстав скоригувати попередню оцінку керівника, там, як в бік збільшення, так і в бік зменшення, якщо буде виявлено, що певні, ну, да, якісь моменти не враховані під час попереднього оцінювання керівником практики від університету. Тобто, ситуації такої, що якщо керівник вам поставив шістдесят балів, то я можу не приходити на захист звіту, не, неможливо. В цьому випадку, якщо студент не з'явився на звіт і не цей, позитивної оцінки за звіт з практики він отримати не зможе. Захист є обов'язковим елементом цього процесу, да, цієї дисципліни.
Під час захисту рекомендується під час доповіді супроводити презентацію, ну, як, якщо це буде в аудиторіях, то ось там можлива титульна сторінка ілюстративного матеріалу до захисту звіту з виконання програми практики. Ну і ось оцей додаток, про який я вже казав, тематичний план для тих, хто проходить в банку і страхових компаніях. Якщо база практики інша є специфіку, як я казав, адаптувати ось цю основну програму допоможе вам керівник практики від університету, ну, тобто з урахуванням специфіки діяльності цього підприємства. Часто задають питання про те, як поєднується база практики з об'єктом для виконання бакалаврської роботи. Тут загальне правило таке. Бакалаврська робота може виконуватися як за даними установи, в якій проходить студент практику, так і за даними будь-якого іншого підприємства, яке вважає за потрібне студент. Він в цьому плані ви, вільний в виборі. Стосовно звіту з практики, то звіт виконується винятково, і документи підписуються і, відповідно, завіряються печатками винятково того е, підприємства, тієї установи, яка зазначена в наказі як база практики. Тобто в наказі одна, а приніс там підписи і печатки з іншого підприємства, означає, що практику не пройшов. Тому будьте з цим уважні. Е, в ряді випадків, ну, коли студенти проходять практику в аудиторській фірмі, прийнятним є варіант, коли основна програма практики, тобто ось оці там дослідження, ну ось оці етапи, що ви бачите, так, виконуються за даними клієнта цієї аудиторської компанії. Про це робить, ну, робиться відповідне застереження, повідомлення у вступі до звіту з практики. Для аудиторських фірм розкриття ось цих завдань програми практики на базі її клієнта є припустимим, але все одно печатки і характеристику ви отримуєте саме від аудиторської компанії, а не від того підприємства, ну, на дані, на даних якого ви як клієнта аудиторської фірми розкриваєте. Це ще так, ну, важливе застереження, прошу його теж враховувати, що документи мають бути обов'язково. Стосовно додатків, ну, обов'язково в додатках Мають бути ті форми, ті, та фінансова звітність за три роки, щонайменше, за якими виконується звіт з практики. Бажано і краще, да, це просто краще, компактніше виглядає, якщо це зроблені не, не якісь там е, такі неякісні копії чи ще щось е, самих оригіналів. Нас не стільки оригінали цікавлять, ви їх можете всі звести в е, одну Excel-таблицю, де там будуть відповідні значення за три там, чи чотири роки, скільки у вас буде. І для додатків цього буде цілком прийнятно, як в звіті з практики, так і аналогічний підхід абсолютно, ну, вважається пріоритетним і для бакалаврської роботи. Але наявність цих додатків для того, щоб керівник ну, і на підприємстві, і керівник від кафедри міг перевірити якість проведених розрахунків, їх логічність, відповідність фактичним даним, є обов'язкова, тому така вихідна інформація повинна бути. Ну, власне, власне, а, і ще важливий момент. Звіт виконується для тих, хто вивчає, навчається на україномовній програмі, звіт повністю виконується українською мовою. Тобто текст, там, додатки і так далі, все має бути, ну, да, всі розрахунки, коментарі до них мають здійснюватись українською мовою. Ну, звісно, що ми можемо використовувати загальноприйняті абревіатури, там, позначення якихось показників, але основний текст написання звіту, аналітичних викладок – це, безумовно, український. Той, хто навчається на англомовній програмі, виконує звіт відповідно англійською мовою. І так, ну, да, там титульна, титульну сторінку, я думаю, ви форму зберігши, перекласти зумієте. Власне, організаційні такі моменти, які я мав до вас довести, це всі. Дякую за увагу. Якщо є запитання, давайте спробую на них відповісти. Да, ще один момент. Деякі студенти, які особливо там перебували за кордоном, там, чи з якихось інших поважних причин, не змогли знайти базу практики і написали заяви на виконання аналітично-дослідної роботи. Такий м, Для таких також розміщені, затверджені кафедрою завдання і методичні рекомендації до виконання аналітично-дослідної роботи в рамках практики. Ну, загалом, там лише трошки відріз... відрізняється ось тематичний план частково, да, ну, враховуючи усунуті там ті питання, які не можна описати без безпосередньої присутності на підприємстві, ну і інші, да, але в цілому вони дуже близькі до ідентичності. Ну і всі решта вимог такі студенти керуються при виконанні, захисті і оформленні звіту з практики, звіту з цієї, з, про виконання цієї аналітично-дослідної роботи, е, за, викладеними у методичці в практиці. Про це також в цих методичних вказівках до виконання цієї, цього завдання е, зазначено. Що в цій частині ще? Для того, щоб вас, вам у наказі відобразили можливість виконання цієї аналітичної дослідної роботи, ну, ви повинні були, я думаю, що Наталя Петрівна вже це перевірила і зібрала, написати заяву про те, що прошу замінити. Ну, у нас тут, е, зараз я, я вже так її показував, не акцентував увагу, тому що в більшості з вас були е, договори. Ну, якщо є договір, то вже нема сенсу писати заяви, але, в принципі, приклад заяви про прошу вашого дозволу на проходження практики є в методичці. Ну, відповідно, в даному випадку, оскільки ви не проходите практику, хто виконує цю аналітичну дослідну роботу, то е, ви пишете: прошу вашого дозволу е, замінити проходження практики на виконання аналітично-дослідної роботи на основі такого-то підприємства. І подали такі заяви, ви вже, я сподіваюсь, е, зараз, перепрошую, це я не відкрив, ось. Ось, теж в бланку є. Тільки ви чітко формулюєте, що ви хочете, що хочу замінити проходження практики. Така заміна дозволена лише в зв'язку з, як виняток для тих, хто з об'єктивних причин не зумів знайти базу практики. Все-таки пріоритетним тим елементом, який характеризує, ну, максимальне досягнення результатів навчання на бакалаврській програмі, ну, таким, да, кращим, найкращим варіантом формування всіх результатів навчання, це є безпосереднє проходження практики. Але оскільки через складні обставини, в яких це відбувається, можуть, ну, призводити до того, щоб базу практики знайти не вдалося, тому для того, щоб, ну, скажімо так, дати можливість студенту закінчити і більшою мірою все-таки теж ці цих результатів навчання досягти, ось таку можливість замінити була надана. Але ми вас е, орієнтували і, нам, і так от наполегливо вам рекомендували все-таки знайти базу практики. Тому таких, хто, це зрозуміло, що небагато, але декілька осіб є. Ну, будь ласка, майте на увазі, що ви також керуєтесь в основній частині це методичкою з практики, але програма практики у вас ось в окремому документі, він теж у чаті в Телеграмі прикріплених уже є. Ну, власне, це все. Прошу запитання.
Щиро дякую, Володимир Орестович, за розгорнуту інформацію. Друзі, які запитання є? Зараз запитань немає, тоді ми... Так, будь ласка, Яна.
Я просто хотіла сказати, що знайшла Гунько, вона, я дала ваш контакт, е, Володимир Орестович, вона має вам написати в Телеграм.
Дякую.
Ну, тут не стільки мені написати треба, скільки вирішиться, щоб потрапити в наказ, це вже написати якусь заяву або це. Але дякую вам дуже.
Я не знаю, я, я змогла те, що зробила.
Ні, я зрозумів. Дякую, дякую. Я просто, це так просто коментар, що вже такий цейтнот, що вже нема часу довго розмовляти. Добре, дякую вам дуже, Яна, за допомогу. Да, і ще е, одне невеличке доповнення. Значить, якщо склалися, ну, реальні форс-мажорні обставини, які документально можуть бути підтверджені, з, про те, що студент не може пройти практику, е, ну ось, да, до, уклав договір там два чи три тижні чи місяць тому, а от зараз прийшов на практику і виникли якісь проблеми, ну, наприклад, там, підприємство щось збанкрутує там, чи, ну, різні можуть бути обставини. Потрапило під обстріл і не може вже тепер. Тепер обставини всякі бувають, але це мають бути реальні. Цей. В такому випадку протягом першого тижня можна написати заяву на зміну бази практики, але це тільки протягом першого тижня, тобто з десятого до п'ятнадцятого, до, ну, до п'ятниці, да, там, здається, чотирнадцятого чи п'ятнадцятого числа, написати заяву про зміну бази практики і е, там перейти на іншу базу практики, уклавши відповідний договір.
Вагомі.
Але ще раз кажу, це тільки якщо реально є для цього підстави і їх, ну, наведено, ці підстави докладені до, документально до е, заяви про заміну. Е, така заміна відповідно до нормативних документів Міністерства, університету, ну і нашої відповідно програми практики і методичних вказівок можлива тільки протягом першого тижня.
Дякую за уточнення. Добре, якщо це така сумарна інформація, тоді ми можемо вимкнути запис.